Вітаю на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні пропоную вам здійснити фантастичну космічну подорож. Тож, часу не гаємо, кросворди розгадувати починаємо. Скажіть, будь ласка, що ви бачите в центрі малюнку? Так, бачимо спочатку буковка К з'явилась, а далі за нею пилосмок. Нам потрібно відкинути три перші букви. Закреслили і останню. Що в нас вийшло? Космо. Але перша буква К, додаємо її і додаємо останню букву С. І утворилось слово космос. Чудово! Отже, які асоціації викликає у вас слово космос? Так, мабуть, немає такого місця на землі, де б не стала нога людини. І лише незвідані космічні простори манять нас своєму невідомістю. Наша земля лише піщинка у безмежному всесвіті. Багато століть людство намагається розгадати вічну загадку. Хто ми у цій безкраїй блакиті? Чи є в нас сусіди, або ж ми самотні в бездонному космосі? Послухайте цікаві факти про космос.
І так, ми дізнались багато цікавої інформації, а сьогодні ми з вами відправимось у малювання космічних явищ. Невідомість у космосі стає не проблемою. Фантазія художника здатна перенести нас у далекі світи, показати загадкову красу космічного простору. Розгляньте зображення, що відбувається на картині. Які кольори використав художник, щоб створити фантастичну атмосферу? І так, чи знаєте ви, що колір впливає на настрій, самопочуття і здоров'я людини? Блакитний – колір миру, жовтий – сонячного світла і радісного настрою. Червоний символізує активність, помаранчевий будить радість, життя і веселість. Рожевий колір – ніжності, мрійливості. Зелений символізує спокій, фіолетовий створює таємничість. Запам'ятайте, змішування кольорів на палітрі дає різні відтінки певного кольору. Додаючи білої фарби, отримаємо світліші відтінки. Подивіться, якщо ми змішаємо, так? Далі, додаючи чорної фарби, ми отримаємо темніший відтінок. Пригадайте, які пейзажі називають фантастичними, а які реалістичними. Так, реалістичними – це те, що може бути насправді. Покажіть, будь ласка, який із малюнків є реалістичним? Так. А далі пригадаємо правила поведінки на уроці образотворчого мистецтва і відправимось до фантастичної космічної подорожі. Використаємо для роботи сьогодні фарбу гуаш. Використовуємо роздмухування плям штампуванням. Тож, увага на екран.
Так, який фантастичний космічний пейзаж у нас вийшов, а я хочу нагадати етапи малювання нашого фантастичного пейзажу. Покладіть, будь ласка, листочок вертикально, починаємо працювати простим олівцем. Пам'ятайте, що не буває неправильного малюнку, відбувається те, що ви собі уявляєте. Я бажаю вам творчого малювання. І нагадати, що відео завжди можна поставити на паузу. Дякую за увагу. До зустрічі!